Вітаю! З вами вчителька Юлія і урок української мови у п'ятому класі. Сьогодні ми з вами говоримо на тему складання розповіді з використанням речень, що містить пряму мову. Сьогодні на уроці ми познайомимося з особливостями будови речень із прямою мовою, розвинемо вміння ставити й обґрунтовувати розділові знаки при прямій мові, розвинемо творчу уяву, культуру мовлення. Насамперед, давайте собі пригадаємо. Пряма мова – це слова автора – це пряма мова може стояти, пряму мову беремо. Якщо слова автора стоять перед прямою мовою, то ставимо. Якщо слова автора стоять після прямої мови, то ставимо. Поставте відео на паузу, спробуйте дати відповідь на ось ці запитання, а ми йдемо далі. Насамперед, пригадаймо, розповідь – це висловлення про вчинки героїв, про події, які відбуваються, відбуватимуться чи відбувалися з кимось у певній послідовності. До розповіді можна поставити запитання, що сталося, і в нашій розповіді ми даємо на це відповідь. Текст розповідь зазвичай складається з трьох основних частин. Вступ, основна частина, кінцівка. Вступ – це частина тексту, у якій ми дізнаємося, про що і про кого буде йти мова у тексті, де і коли будуть розгортатися наші події. Вступ – це знайомство. Основна частина – це частина тексту, у якій описується весь сюжет тексту, розповідається про розвиток подій. Це найбільша за обсягом частина нашого тексту. Кінцівка – це частина тексту, у якій підводиться підсумок усього сказаного, робиться висновок, висловлюється ставлення автора до змісту тексту. Це одна із найменших частиночок нашого тексту. Поради. Як розпочати свою розповідь? Часто ми замислюємося, у нас є ідея, у нас є тема, ми знаємо, про що хочемо писати. Але як розпочати написання нашого тексту? Можна розпочати словами, які позначають час. Колись, одного разу, на минулому тижні, минулого літа та інші. Словом це. Це було восени. Словами є, був, була, є у мене друг. Ім'ям героя. Марійка посміхалася. Питальним реченням. Чи відомо вам? Словом коли. Коли дерева були малими.
Які ж ознаки тексту розповіді? Перше. У ньому йдеться про якийсь випадок або епізод життя. Друге. Можна поставити запитання, хто, що робить, де, коли. За змістом тексту можна намалювати кілька малюнків. Зміст оформлено, як правило, у форматі оповідання чи казки. Остання, найважливіша частинка – це є закінчення. Це остання дія, яке завершує попереднє. В ній ми даємо оцінки події, висновок. Це можна закінчити запитанням або вигуком. Ось так. І переходимо до закінчення нашої розповіді. Закінчення має бути логічне і відображати у собі підсумок. Перейдемо до прямої мови. Адже у темі ми говорили, що нам потрібно скласти текст розповідь з використанням прямої мови. Пригадаймо, пряма мова – це точно передане висловлення певної особи. Пряму мову супроводжують слова автора, вони вказують, кому пряма мова належить. Оформлюємо пряму мову ми двома найрозповсюдженішими способами. Отже, завжди пряму мову записують у лапках із великої букви. Якщо слова автора стоять перед прямою мовою, то після них ставимо двокрапку. Олег сказав: завтра починаються канікули. Якщо слова автора стоять після прямої мови, то їх записують з малої букви і перед ними ставимо тире. Я збираюся на теніс, повідомила Ольга. Давайте з вами виконаємо вправу. Викладач спитав, який сьогодні день. Я відповів дуже спекотний. Хто це? Почувся голос по той бік зачинених дверей. Бідолашний недороль, йому таки самотньо, подумала Оля. Стефа зауважила, у нашому парку завелися білки. І збоку ви можете бачити, як правильно ми розставляємо розділові знаки у наших реченнях. Доберіть до речення відповідну схемку. Немає в світі нічого сильнішого за людину, тихо говорить він Івану Івановичу, гріючись біля вогню. Правильно, на початку у нас іде пряма мова, вона завжди записується з великої літери у лапках, далі йде кома, тире і слова автора з малої букви, тому що вони йдуть після прямої мови.
І тільки закінчилося це, як дівчата заспівали про зелену діброву, питаючи в неї, хто в тій діброві гуляє? Так, правильна відповідь. Спочатку у нас ідуть слова автора з великої букви, далі бачимо двокрапку, пряма мова у лапках і закінчується знаком питання. Ось ці основні правила написання та оформлення прямої мови запам'ятайте. А тепер переходимо до домашнього завдання. Скласти і записати твір розповідь на одну із тем. Мудрі поради моїх батьків, моя улюблена пісня, моя найкраща подорож. Пишучи цей твір, не забувайте обов'язково використовувати речення із прямою мовою. На сьогодні все. До зустрічі!